Я давай коротко і через п'ять хвилин. Та, є обстріл, це між Маріуполем і Новоазовськом, десь ближче до села Широкіново, в двадцяти кілометрах. Це близько, але е, питання в тому, що там немає якогось авіаційних ударів, це була така ніби чутка, це Урал проїхав. Е, чи це випробування сили? Це якраз територія між от, Новоазовськом і Широкіним. Військові говорили українські про двадцять танків. Перед цим ну, західні журналісти, які працювали в Новоазовську, говорили про присутність семи. Ми також знаємо, що сьогодні в п'ятій годині мав відбутися е, мітинг за єдність України в Маріуполі. От місцеві журналісти кажуть, що, можливо, це так якесь відволікання уваги. Це відбувається там. Ми справді не можемо показувати блокпости. Ну, тобто так, я думаю, що картинка, вона не дуже показує там якийсь дим, ну так подекуди чути, як лунають снаряди. Це я кажу, це десь територія від двадцяти кілометрів, двадцяти кілометрів від Маріуполя. Так що це те є, чим я можу, що я можу сказати зараз. Поки дають коментарі військові, бо блокпости всі виїзди закриті. Я думаю, люди, ну, такі там живуть за межами Маріуполя, туди не можуть е, проїхати, тобто всі там виїзди на схід. Е, тому давайте за десять хвилин зв'яжемося і я розповім, що розповіли військові.
Добре, дякую, Наталко. Чекаємо тоді на твоє наступне включення.